Подивіться уважно на ці обличчя. Це шістдесят три українські військові, волонтери, медики, які протистоять російській агресії в Україні. А нині під час саміту Великої двадцятки в Гамбурзі, на який з'їхалися лідери наймогутніших держав світу, ці люди звертаються до політиків із білбордів. Вони нагадують світові про війну, на передовій якої вони перебувають, а також про зобов'язання, яке взяли на себе в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році С Ш А, Великобританія та Росія – захищати територіальну цілісність України в обмін на відмову від ядерного арсеналу. Чи почують українців світові лідери?
Перший плакат знаходиться на, біля центрального входу до виставкового центру Гамбурга, де проходить саміт Великої двадцятки. І тому неодмінно всі лідери Великої двадцятки зможуть побачити обличчя патріотів нашої держави.
Проект «Уважно подивіться на ці обличчя» започаткували в дві тисячі шістнадцятому році Український кризовий медіа-центр Посольства України у С Ш А та фотограф Роман Ніколаєв. Доки триватиме війна, звернення не втрачає актуальності, особливо нині, коли Велика Дев'ятнадцятка має шанс виступити єдиним фронтом проти агресії Росії.